Дуже часто у містах можна побачити пам'ятні дошки. А чи звертали ви увагу на те, кому вони присвячені? Ось іще одна дошка. Це дошка присвячена Станіславу Дністрянському. Ось ще одна пам'ятна дошка. Вона присвячена Джону Звожеку. В цьому будинку в 2002-2006 році жив і працював американський архітектор Джон Звожек. Давайте зазирнемо в інтернет і подивимося, що це за людина. Джон Звожек народився у 1929 році у місті Лорейн, штат Огайо, США. За професією architect. Проєктував церкви, вузи, кінотеатри. У Прінстоні, штат Нью-Джерсі, упродовж 16 років працював волонтером у хоспісі. Овдовівши, переїхав в Україну як волонтер Корпусу миру, де працював до 18 листопада 2005 року. Також працював в управлінні екології у Тернополі, після того у Карітасі. За внесок у розвиток Тернополя мерія нагородила Звожека спеціальним орденом та присвоїла йому звання почесного громадянина міста. Помер Джон Звожек 30 серпня 2006 року. Його тіло кремували згідно із заповітом, а прах розвіяли над Тернопільським ставом, який він так любив. Працюючи у Тернополі, Джон Звожек доклав чимало професійних зусиль для вдосконалення його краси, облагородження центрального міського скверу з пам'ятником Шевченку, примноження зелених шат Тернополя на сотні кущів і дерев, серед яких і такі екзотичні для регіону, як, наприклад, Magnolia. Також проектування нового оригінального парку Воскресіння поряд із промисловою зоною. Все це далеко не повний перелік зробленого Джоном Звожеком для Тернополя під час його роботи у міській раді. Під час ремонту скверу біля пам'ятника Тараса Шевченка Джон Звожек декілька разів їздив у розсадник в Умань. Було замовлено 500 кущів троянд, близько 500 різних кущів, тільки ж дерев. Троянди висадили у розарій біля сучасного пам'ятника Бандери, але їх вкрали.
Знаєте, я прочитала в інтернеті, що Джон Звожек посадив Magnolia. Давайте пошукаємо. До Тернополя Джон Звожек привіз 4 Magnolia, 2 кущові і 2 деревовидні. Дерева зацвіли того ж року, проте проіснували цілими лише 4 місяці, з травня до вересня. Їх просто обламали. Одна з магнолій за всі роки не зацвіла жодного разу, що дуже хвилювало Джона Звожека. Він особисто опікувався нею. Він дивився за нею, та вона не бажала цвісти. Одного разу Джон Звожек сказав, що магнолія зацвіте ще не скоро, однак коли цвіт вже з'явиться, то його буде багато, а цвітіння стане символом розквіту Тернополя. Де ж та магнолія? Здається, я знайшла магнолію. У 2015 році перша половина передбачення Джона Звожека збулась. Віримо в здійснення його другої половини. Дерево ось там. Воно вже починає розцвітати. Коли вона почне цвісти, я сюди прийду ще раз і зроблю гарні фотографії. Доброго дня, пані, як вас звати? Хто вас сюди поставив? Ви знаєте, вона сказала, що до цього причетний Джон Звожек. Ще є цікава табличка, давайте подивимося, що на ній написано. Chanse meeting. Давайте зазирнемо в інтернет і прочитаємо про цього автора. Саме завдяки Джону Звожеку відбулося встановлення в обласному центрі унікальної ландшафтної скульптури «Випадкова зустріч». У США волонтер із захопленням розповідав про Тернопіль, про Україну. На одній із вечірок свого товариша, скульптора Джонсона, Джон Звожек домовився про подарунок для нашого міста. Одну з його робіт Джонсон сам вибрав випадкову зустріч. Скульптуру через Одесу привезли до Тернополя. До Одеси вона плила кораблем. Перевезення скульптури оплатив Джонсон. Скульптура «Випадкова зустріч» зайняла своє місце на бульварі. Проте через тиждень скульптуру вкрали. Міліція знайшла лише частину скульптури. Джонсон погодився на розміщення частини скульптури саме у такому вигляді, як ми бачимо зараз. Самотній дівчині, яка бажає продовжити бесіду, завжди складають компанію жителі Тернополя або ж гості міста. Кожен бажає познайомитись з панянкою і зберегти свою бесіду з нею на фотографії.
Це моє місто Тернопіль, я дуже його люблю.